Я вже дуже багато років шкільну літературу замовляю на ось цьому сайті. Раніше це був профіль у Фейсбуці «Ліза підручники і посібники». Потім з'явилася група в Фейсбуці «Книжкова крамничка». Потім з'явилася група у Вайбері, а потім у них з'явився сайт, де зручно подивитися, чи все актуально чи ні. Так, друге замовлення там, де не було англійської мови, на сайті Книгова. Давайте подивимося, що замовила. Так, зошити, ті, що мені були потрібні, вони нам вийшли за знижкою. Далі, своєму сину ось такі дорожні знаки, геній з пелюшок. Він просто мене дуже сильно любить дорожні знаки, я йому давно обіцяла придбати. Ну і, звичайно, я завжди заходжу на канцелярію, щось собі обов'язково беру, і тільки подивіться на ці зошити. У мене хоч і два хлопчики, але я дівчинка, і мені також зошити потрібні. Подивіться, які вони гарні. Дивіться. Краса. Тому я собі упаковочку замовила, бо я так зрозуміла, тут лише упаковкою. сорок вісім аркушів лінійка. Ну, у мене вони як блокноти будуть, можливо, комусь на подарунок.